Трошки по-іншому почали звук. А можливо для когось, як я сказав, або так, або зовсім ніяк. Тому краще, коли я прийду на пасіку, сніг лежить, я тихенько дах відкрию, холстик відгорну, який там є утеплення, і я просто через оці щілини вулички загляну, і я подивлюся, по-перше, де у мене знаходяться, де знаходяться бджоли, чи вони ще десь тут внизу, а над ними ще є мед, чи вони вже ось тут під верх підійшли, чи вони вже, бо були, ось вони займали цю частину, а я потім дивлюсь, вже вони біля задньої стінки вулика і зверху. Значить, це говорить про те, що вони йшли ось так, потім сюди пішли, все з'їли і вже ззаді знаходяться. Значить, в такій системі я можу те, що я казав, щось наверх їм положити, щоб вони поїли, умовно так кажучи. Якщо це в мене чи у вас буде отіреєчок, ви ж його не побачите, правильно? Поки ви почнете довбати, сім'я стурбується, це треба, щоб без найменшого там шороху зробити. Якщо в мене вулики от такі, те ж саме, ніякої допомоги під час зимівлі я не можу їм надати. Роздвину його, частина бджіл осипеться на дно вулика, холодно, вони вже не піднімуться, тобто я тільки гірше зроблю, розумієте? Тому от з точки зору зимівлі і вчасного надання допомоги, в принципі, краще, щоб був доступ. Все рівно в мене лежить зверху, ну, хоча практика пише там, ви побачите холстики, щоб вони на зиму, один на літо, один на зиму. Ну, хто так чітко дотримується всього, да, може бути два комплекти мати. Один запрополісований, через яке повітря не проходить уже, літній, а на зиму робить повітря проникнення. Ну, відверто кажучи, в мене вони лежать що на літо, що на зиму одні й ті самі. Зверху лежать запрополісовані, та й на тому все. Тому,
Кропить теж надо викинути.
да, коли обробка, ну, більше, в принципі, незручностей виникає, чим переваг, я так думаю.
А на зиму потолочі досочки стоять? Лежать?
Я відійшов від того, це те саме і з цими потолочинами, розумієте? Це десь естетично, трошки зручності в якихось моментах, але коли багато вуликів, зайва робота, зайвий час і все таке інше. Для тих, хто не орієнтується, про що ми говоримо, коли будемо говорити про вулик, у вулику рамки трошки топляються глибше в пазах, як воно таке, да? І далі ще буде ширший паз, і це все ложиться ще досточка така. Значить, оце так звані потолочини ці називаються. Значить, вони, в принципі, коли вулики купуємо, можуть бути ці потолочини. Нібито гарненько прикривається потолочина, вона не на бруску лежить, а між потолочиною і бруском ось тут має бути відстань 10 мм. Значить, в принципі, взимку бджоли можуть якби переходити, чи влітку вони переходять з вулички в вуличку. Ну, взиму вони переходити не будуть, бо вони якщо знизу, да? А влітом можуть переходити. Але весь цей комплект вплотну має ставати у вулику. В процесі експлуатації десь щось на торці прополіс треба кожен раз стамесочкою обходити, щоб ту рамочку, щоб ту потолочину вкласти. Тому це на любителя.
Взимку, наприклад, я їх не використовую навіть із цією метою, тому що оцей простір сантиметровий, який тут є, да? Значить, а вони потім, коли ми там останні рази осінню це все оглядаємо, запрополісували, то є і суцільна стеля. Тобто там особливо повітря не проходить, коли ви вже пізно не розбирали їх в листопаді, не зірвали прополіс, який вже був до того, да? То там гарненько все тримається. І вони стараються, бджоли, накопичитись навіть у цьому промежку. Да? Всі йдуть аж під самий потолок. Часто таке буває. Неправильно клуб формується з осені. Замість того, щоб сісти знизу, а над ним був мед, то вони підбиваються осінню, сидять на меду, і ось в цій частині, потім, якщо сильні морози, трапляється таке, можна побачити таку ситуацію. Сім'я особливо слабка, загинула, з'їла отак меду, а цей мед ось тут залишився. Це чого так відбулося? Тому що вона пішла в зону теплішу, під верх підбилася, слабенька, вона не могла навіть себе обігріти, і використала той мед, на якому сиділа. Вона ніколи, бджолина сім'я слабенька, під час сильного похолодання не спуститься за медом донизу. По-перше, чого? Тому що вони мед використовують, їдять яким чином? Завжди мають сидіти знизу, тепло зверху, мед знаходиться в зоні теплішій, вони його розпечатують, і мед спочатку вбирає вологу, розігрівається, і вони їм харчуються. А якщо вони мед знизу, там прохолодніше не на 1, не 2 градуси, незважаючи на те, що це вроді все вкутано, так? І їм навіть його гірше брати, і вони за ним не спускаються. І можна, я ж кажу, побачити таку картину по весні, що от всі бджоли загинули, їх тут виїли верхню частину, а знизу під ними мед залишився. Тому є багато нюансів в тому, як себе поводити і прийоми. Це небажане таке явище, коли осінню клуб формується, зрозуміло, зверху. Це може провокувати наявність тих самих потолочень, раннє утеплення гнізда, осінню <clears throat> втеплили сильно і бджоли хопа пішли зразу в теплу зону. Тому тут треба трошки притримувати, щоб таких ситуацій було менше.
Ще можна?